Всі найінтересніші відео попали в YouTube Short або короткі відео на моєму каналі. Тому нажимайте на YouTube Short або короткі відео і дивіться там. Там є відео про бандита Путіна і так далі. Вони всі в коротких відео. Підписуйтесь, лайкайте всі на мій канал, лайкайте всі відео, не забувайте, і отримаєте по 50 гривень кожен підписник. YouTube платить по 1 долару за кожного підписника. От. Ну, на той момент, коли буде 1000 підписників, курс долара вже буде десь 50 і так далі. Може буде трошки менше сума, ну, бо треба ще сплатити податки. Але основне, що я буду платити кожному підписнику, хто забажає певні кошти в районі не менше 40-50 гривень. От, а всі остальні ніхто вам ні копійки не платить. Тому, якщо ви дивитеся телеканали, дивитеся відео Зеленського, от, адміністрації його, от, ви хоч отримаєте достовірну інформацію, але ви нічого не отримаєте ні копійки за те, що ви дивитеся їхні відео. От, а я складаю останнім часом короткі відео, і вони попадають всі в короткі відео на моєму каналі. Тому, коли ви зайшли на мій канал, нажали кружечок, спочатку на YouTube, далі Павло.